Нова найцікавіша добірка фільмів, які зачарують з першого погляду та яку варто переглянути саме зараз, про не лише голлівудські, а й українські фільми. Вітаю, друзі! Щоб ви не витрачали багато часу, сьогодні я підібрала для вас декілька стрічок, які гарантовано піднімуть ваш настрій. Як завжди, хочу нагадати про ваші підписки та активність у вигляді вподобайок та коментарів. Дуже допомагають каналу розвиватися, тож буду щиро вдячна за вашу підтримку. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Влаштовуйтесь зручніше і всім приємного перегляду. Відкриває сьогоднішню добірку фільм «Різдво на льоду». Кортні Беннет обожнює дітей. Колись вона була фігуристкою, але через серйозну травму не змогла продовжити кар'єру. Та дівчина ж продовжує безкоштовно навчати дітей фігурному катанню на міському катку, який фінансує місцева мерія. Напередодні Різдва Кортні дізнається погану новину про те, що в міському бюджеті немає коштів для утримання ковзанки, тому її планують закрити. Врятувати ковзанку може лише справжнє диво, проте цілеспрямована Кортні збирається докласти всіх зусиль для порятунку своєї улюбленої справи. Однак це не змусило Кортні впасти духом. Навпаки, вона з подвоєною силою взялася до роботи. Не забувайте залишати коментарі від переглянутого фільму. Фільм «Пригоди С. Миколая». Це симпатична пригодницька комедія для усієї родини від відомого майстра новорічних мюзиклів. Такий собі «Один вдома» по-українськи. Події розгортаються в українських Карпатах, куди приїжджає на відпочинок звичайна українська родина. Мама, тато і двоє дітей – восьмирічний Артем та його старша сестра. Одного дня, коли дорослі відправляються відпочити вдвох, діти залишаються на господарстві одні. І якраз в цей час в їх будинок приходить святий Миколай. Але невдовзі стає зрозумілим, що в костюмі святого сховався злодій. Артему доведеться ледь не самотужки рятувати сімейний скарб від негідника. Фільм «Пригоди С. Миколая» буде цікаво дивитись як дітям, так і дорослим. Письменниця, що стала генеральним директором модного бренду, має об'єднатися із конкурентами для порятунку своєї компанії. Щоб завоювати прихильність аудиторії, вона має написати про те, як закохатися до Різдва. У фільмі знялись Террі Гетчер, Ден Пейн. Прем'єра фільму відбудеться двадцять восьмого грудня дві тисячі двадцять третього року. Серіал «Карлос в Україні». Американський журналіст Карлос приїжджає до України, щоб зняти документальний фільм про те, як українці справляються з труднощами і викликами воєнного стану, і разом з ними переживає чимало пригод, особистих випробувань і трансформацій. Автори прагнуть показати побут та життя українців під час повномасштабного вторгнення, як вони справляються з труднощами та викликами, при цьому зберігаючи оптимізм і віру, а також продемонструвати, за що варто любити Україну. Ці наративи буде підкреслювати й особиста історія головного героя. Творці обіцяють, що Карлос закохається в Україну та знайде тут свою любов.
Наступною темою, яку Карлос розкриває в своєму фільмі, стала дерусифікація. З початком російсько-української війни у дві тисячі чотирнадцятому році Україна почала процес декомунізації і дерусифікації, тож разом із героями свого фільму Карлос розбирається в цьому питанні. Автори серіалу «Карлос в Україні» переконують, що це буде дотепний, але й драматичний, близький нашим глядачам і глядачкам серіал, в якому українці впізнають себе або своїх знайомих, а також зможуть подивитися на себе під дещо іншим кутом. Серіал складатиметься з дванадцяти серій по двадцять п'ять хвилин, проте автори хотіли продовжити його на декілька сезонів. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи зацікавив вас цей серіал. Ангели чудяться. Фільм не випадково має назву «Ангели чудяться», оскільки за сюжетом Дзідзьо, Лесик і Юлік йдуть колядувати і співають традиційної народної колядки «Бог ся рождає». Але колядують вони, маючи на меті заробити грошей не зовсім чесним шляхом. Яке покарання отримають ці троє за свою хитрість, глядачі побачать вже у цьому фільмі. Для Дзідзьо, Лесика і Юліка дуже важливі традиційні українські свята, тому, створюючи фільм, вони хотіли популяризувати Різдво та Новий рік серед сучасних українців. Режисером і сценаристом фільму знову став Дзідзьо. Фільм вчить проявляти хороші людські якості, не бути жадібним, не обманювати і не мати особистої користі з благородних справ. Фільм «Незабутнє Різдво». Сьєрра Бельмонт – розпещена спадкоємиця підприємця, який володіє розкішним гірськолижним курортом. Життя Сьєрри нудне і передбачуване, але все змінюється, коли вона падає, зісковзнувши з вершини гори, що призводить до отримання амнезії. В той час, як персонал місцевої лікарні не знає, як поводитись із жінкою, що втратила пам'ять, власник невеликого готелю на ім'я Джек бере турботу про Сьєрру на себе. З цього моменту розпещена дівчина потрапляє в затишний і чарівний світ звичайної сім'ї, відкриваючи для себе прості радості життя серед людей, де панує взаєморозуміння, підтримка та любов. Чи зацікавив вас цей фільм? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Фільм «Мій дідусь Дід Мороз». Дев'ятирічний Максим, як ніхто інший, потребує дива. В останній день року Максим вирушає на пошуки Діда Мороза. Навіщо ж витрачати час на написання якихось листів, якщо можна поговорити віч на віч? Тим більше, що Дід Мороз – рідний дідусь хлопчика. Шукати старенького Максим буде в столиці, але ж туди ще треба дістатись. Дорогою на юного мандрівника чекає чимало пригод. Добре, що у таких ситуаціях можна зустріти нових друзів. Але ж, на жаль, і недоброзичливці трапляються на кожному кроці. Комедію «Мій дідусь Дід Мороз» знімати розпочали ще навесні дві тисячі двадцятого року. Планувалося, що фільм вийде на екрани напередодні нового дві тисячі двадцять першого року, але прем'єру довелося перенести через пандемію.
Тільки диво. Події фільму розгортаються напередодні свята Святого Миколая у сімнадцятому сторіччі. Це історія юнака Северина та його сестри, які задля порятунку хворого батька долають низку випробувань та потрапляють у вир пригод. Їх батько відчайдушно захищав рідне місто від наступу великої криги, тривалої зими, що тягнеться вже майже сім років. Але сили чоловіка вичерпались, він важко захворів, і врятувати його може лише один відомий лікар – Миколай, майже святий, якого потрібно привезти до них у місто. Під дією різдвяного дива головні герої відправляються у довгий шлях до лікаря та потрапляють у цілий вир неймовірних пригод. Вони долають не лише труднощі, а й знаходять справжнє кохання та будують міцну дружбу. Це фільм про силу доброти, що здатне здолати навіть, здавалося б, непереможні сили темряви. Сенс сюжету – це зрозумілий кожній людині на планеті «люби та бережи своїх батьків, свою родину». Це історія в цілому про добро. Фільм «Тепер я буду любити тебе». В центрі сюжету опиняється модний ресторатор Мішель, бізнес якого успішно процвітає. Здається, удача посміхається йому скрізь і завжди. Одного разу напередодні Різдва його життя змінюється, коли кохана дружина йде до іншого чоловіка. Саме тоді розпочинається закручена історія цієї дивовижної романтики. Незабаром герой зустрічає дівчину, з якою він, можливо, знайде довгоочікуване щастя. Випадкове знайомство з дівчиною, в якої зараз теж проблем в коханні вистачає, змушує Мішеля задуматись, це фортуна чи може чийсь план. Їхні історії переплітаються, доля продовжує іронізувати, а кохання грається з ними і веде за своїм власним сценарієм. На новорічні свята час повірити у справжні дива. Сподіваюсь, вам сподобався даний ролик, і ви дізнались з нього щось нове та цікаве. Чекаю від вас на зворотній зв'язок у вигляді підписок та вподобайок, які дуже допомагають у просуванні даного контенту з алгоритмами українського Ютубу. Давайте разом підтримувати україномовний контент. Всім подякувала за перегляд, бережіть себе та своїх рідних.